28 лютого місто було вже оточено, росіяни не заходили в місто. Росіяни не випускали людей з міста. Росіяни прийшли вбивати, нищити місто, вбивати людей. Вони ще раз зробили декілька спроб штурму.
Мер Маріуполя Вадим Бойченко згадує перші дні вторгнення окупантів.
Ми в нічний час виїжджали за межі міста, але вдень поверталися, тому що була інформація, що працюють так звані диверсійні групи, які хочуть схопити владу, хочуть, щоб влада перейшла на той бік і співпрацювала з цією російською ордою. І так ми 26 лютого відпрацювали в місті, виїхали за межі міста, і 27-го вже, коли місто оточувалося, ми вже не в'їхали в місто. В місті залишився мій перший заступник, за якого вже я вам розповідав, це Михайло Когут.
Розповідає, у кінці лютого вибрати з міста було майже неможливо.
Вони доїжджали, наприклад, до першого блокпосту з прапором Російської Федерації, і там вони отримували відмову, що вони мають повертатися до міста. І тримаючи людей в цьому полоні, вони як держава-терорист, як терористична організація робили все, щоб шантажувати нашу державу, шантажувати владу.
Окупанти пропонували маріупольським чиновникам переходити на бік Росії.
Я змінив свій номер телефона, тому мені було важко дозвонитися, і вони телефонували моїм заступникам. І так, мій заступник Михайло Когут отримав телефонний дзвінок, і мій заступник Михайло Михайлович взяв цю слухавку і сказав: так, я слухаю вас. І там на тому зворотньому зв'язку з тої сторони був некто Олександр Васильович, який запропонував, що все це може зараз зупинитися. Якщо наші хлопці, наші герої складуть зброю. На трасі між Маріуполем до Росії, тобто між Маріуполем і Таганрогом, стоять автобуси, і люди мають сідати і виїжджати за межі міста, але виключно в бік Російської Федерації. Тобто вони не хотіли, щоб наші українці їхали в Україну.
Зараз, за словами мера, більше ніж 10 тисяч маріупольців у полоні окупантів.
Вони їх там тримають в неймовірних умовах, тобто вони годують раз на день, тобто дають якусь там, от то, що там курам дають, там дерть якийсь запарений, дуже в гарячому стані, у вас є хвилина, щоб ви його з'їли. Раз на тиждень вони випускають в туалет, щоб ви розуміли, і раз на добу дають вам воду.
Викрадають і керівників громад.
Наприклад, є очільник міста, маленького міста, навколо міста Маріуполя є такий міського типу Поселення, грецьке поселення більше, Мангуш, 10 тисяч там перебувало мешканців, і от цього очільника його викрали, його щось там робили з ним, ми розуміємо, що питали, там били його, катували. І потім вони його приговорили до 10 років позбавлення волі і почали його далі катувати.
50% міста зруйновано, каже Вадим Бойченко.
Вони зруйнували всю критично важливу інфраструктуру, тобто водопостачання і якісної води там нема і, на жаль, не буде. Вони навезли багато цих будівельників з інших куточків, там, де немає також роботи, вони збирають цих людей і везуть до Маріуполя. Що вони там роблять? Вони там пиячать і вони пристають до наших дівчат.
Зараз Маріупольська мерія дистанційно працює у Запоріжжі, а до Львова Вадим Бойченко приїхав у відрядження. Тут обговорювали відбудову Маріуполя після перемоги. Анастасія Ярмоловська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини.